За одну добу в Полтавській області сталося вісім дорожньо-транспортних пригод. Двоє людей загинуло, вісім травмовано. Причину збільшення аварійності на дорогах працівники міліції вбачають у нинішніх непростих погодних умовах. Майже опівночі по автодорозі Київ-Харків рухався автомобіль «Тойота Кемрі». За кермом автівки сидів двадцятишестирічний мешканець Полтави. Водій вантажівки, житель Луганська, рухався в попутному напрямку з «Тойотою». Він не постраждав в аварії. Чого не скажеш про тих, хто знаходився в легковому автомобілі. Серед загиблих водій Кемрі та двадцятидев'ятирічний пасажир, який сидів поруч. Ще один пасажир седана, теж мешканець Полтави, отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом ребер та забій ключиці. Наразі за фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальну справу. А ми ще раз звертаємося до водіїв. Тиснучи на педаль газу, враховуйте погіршення погодних умов, які підвищують небезпеку на автошляхах. Не поспішайте назустріч трагедії.